У військовому шпиталі вечеряли солодкою випічкою. Смаколиками бійців пригощали хмельницькі волонтери Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Солодощі для солдатів печуть другий рік. Сьогодні в міському територіальному центрі соціального обслуговування куховарили з самого ранку.
До 25-ї річниці незалежності України вирішили, щоб хлопцям принести невеличку радість, такі солодкі ліки для бійців, напекти в широкому асортименті випічки.
Ще теплими волонтери спакували в коробки штруделі з варенням та іншою начинкою, печиво зі згущеним молоком та горішками, декілька видів тортів. Але найбільше військовим смакують пиріжки з горохом, кажуть жінки.
Якщо та бідна дитина, яка сидить в окопі, і з'їсть той наш пиріжок, в яке ми вклали любов, всю свою наснагу, то ми будемо дуже цьому раді.
За словами членів благодійної організації, волонтерство для них вже спосіб життя, а турбота про захисників – необхідність.
Дуже багато я печу навіть вдома сама. Ми йшли в госпіталь до бійців, я наварила 80 вареників. Ми принесли цілу каструлю. Сьогодні каструлю я нажарила налісників із яблуками, з варенням. Так що мені приносить задоволення моральне.
Все, що напікають, волонтери передають на фронт або ж самі відвозять в міський військовий шпиталь. Жартують, бійцям подобаються не лише їх частування, а й пісні. В гості зазвичай їздять із невеличкою концертною програмою і щоразу вдягаються як на свято.
Ми одягаємо вишиванку і віночок – це символ нашої України. Для того, щоб хлопці наші відчули, що ми є українці і що ми дбаємо про них, ми не забуваємо про них. І хочемо, щоб вони додому вернулися всі живі, здорові.
В міському відділенні турботи про літніх в Україні 35 волонтерів. Всім їм в середньому 70 років. Така статистика не дивина, а приклад для наслідування, каже голова Хмельницького осередку благодійної організації Алла Соловей.
Саме на прикладі роботи волонтерів ми хочемо показати, що волонтерство – це і є найкращий засіб інтеграції людей літнього віку у суспільство. Старше покоління передає свій досвід виживання в важких умовах. Старше покоління нам розповідає, що потрібно бути єдиними у досягненні своєї мети, і саме це нам дасть можливість вберегти нашу незалежність.
Перед поїздкою в госпіталь найстарших волонтерів відзначили грамотами.